Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиву поставу, сильне, мобільне, гнучке тіло і найважливіше – наше сонечко всередині. Сьогоднішні 15 хвилин ми присвятимо нашим набрякам. На жаль, поширена проблема – набряки тіла, обличчя через застої лімфатичної системи і просто після сну. Так що сьогодні і прокинемось, і викличемо бадьорість, і попрацюємо з набряками. Перш ніж ми почнемо, я хочу швиденько, але дуже містко сказати вам величезне, величезне дякую кожному, кожному, хто залишає коментарі, хто ставить лайки під відео, каже мені дякую на Монобанку чи дякую, розповідаючи про цей канал всьому світу або, як мінімум, своєму оточенню. Дуже ціную, люблю, обожнюю. Погнали! Сідаємо на стопи, звичайно, починаємо з нашої уваги до себе. Стопи разом, п'ятки, стопи зібрали, прокрутили наш таз. Сидимо в цьому положенні, доки є можливість, вже свод стопи працює, вони теж важливі в нашій лімфі, в нашій поставі. Стопочки. За маківку потягнулись догори, заплющуємо очі. І зараз сповільнюємо дихання та направляємо фокус уваги на власне тіло і дихання. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити м'язи обличчя, розслабити плечі. І ще глибокий вдих. І видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключицю. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Це може бути промінчик світла, куля, що світиться, квітка, хвиля, будь-що. У кожного свій об'єкт. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. Видих. Візуалізуємо, як він починає крутитись, світитись, розквітати і ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих. А видих, доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині. Глибокий вдих. І видих. Розплющимо очі, прибираємо долоню. А ось тепер наш відлік часу пішов. 15 хвилиночок. Погнали. Кисті під плечима, коліна під тазом. Розпочинаємо з нашої кішки-корови. Підкрутили куприк, поперек, грудний відділ. З видихом сильно відштовхнулись від підлоги, прес напружили, вдих, розкрили плечики, підборіддя витягнули вперед. І ще Видих, округлили спину сильно. Продавили грудний відділ вниз, розкрили плечі, витягнули шию. Ще разочок видих. Сильно виштовхнулись від підлоги. І вдих. Потягнулись підборіддям вперед. Нейтральне положення спиночки. Відштовхуємося від рук, виходимо в собаку мордою вниз. Продавити наші п'яточки, продавити грудний відділ. Спина в пріоритеті рівнесенька. За куприк виштовхуємося до стелі. П'ятки тягнуться в підлогу, якщо не стоять, нічого страшного, коліна також можна призігнути. Головна спина рівна, плечі відтягнули далеко від вух, собака мордою вниз, у нас напружена позиція. Ми не розслабляємося, ми постійно відштовхуємося від рук, від ніг. Ще глибокий вдих. Видих, зафіксувалися, стопи на ширині тазу, відриваємо праву ручку і потягнулися до лівої щиколотки. Заглядаємо під ліве плече, добре прогнули спинку, потягнулися як можна ближче. Глибокий вдих. І видих, ще продавили грудний відділ, скрутка хороша в хребту, вдих. Видих, повернули праву руку і ліва пішла до правої щиколотки, глибокий вдих. І з видихом заглянули добресенько під праве плече. Вдих. Натисли п'ятки ще більше в підлогу. Видих. Повертаємо ліву руку. Підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим. І повільно розкручуємось догори через м'які коліна, м'яку спиночку, хребець за хребцем. Roll up. Видих, чудово, відновили зір. Якщо треба, трошки почекали і поїхали стрибати. Ось наша лімфа тут і активізується, розпочинає роботу активніше. Також допомагаємо нашому кишківнику. Стрибаємо мінімум 100 разів, можна рахувати. Можна і більше. Якщо складно, 50 пострибали, зупинились і ще 50. Руки або розслаблені, або протримують груди. В певні дні циклу нам може бути дискомфортно, і його терпіти точно не треба, не варто. Ми дуже слухаємо наше тіло. І ще дихаємо за маківку, тягнемось догори. Малесенькі, малесенькі стрибочки, наче попригунчик від підлоги. Відштовхуємося і пружинимо. І ще дихаємо. І дихаємо. У нас будуть не тільки вправи, але й такі вправи самомасажу зараз для лімфи, тому можна їх використовувати і окрім зарядок просто протягом дня чи вранки, коли у вас є там 3 хвилиночки біля дзеркала. І ще дихаємо. Працюють 100%.
Особливо довгостроково. Як завжди, вся фішка і секрет в регулярності. І через певний час ми вже навіть не знаємо, як жити без того. Принаймні з зарядками <laughs> працює так. І ще пружинимо, пружинимо трошечки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, супер, 2, 1. Зупиняємося. Стопи підігнули, пальчики під себе. Руки через сторони догори, глибокий вдих. Підтягнули ребра високо-високо, потягнулись руками, з видихом опустилися вниз корпусом. Стопи на ширині нашого таза, коліна можна призігнути. Ліва рука пішла за праву стопу, права рука догори, розкрили плечики, глибокий вдих. Залишаємося тут, розкриваємо грудний відділ, видих. І ще вдих. Видих, міняємо наша права рука за ліву стопу. І розкрити плечі. Глибоко вдих, потягнулися як можна далі. А видих. І ще. Відтягнути себе за кисть від опорної кисті, відштовхнулись, вдих. І видих, повертаємось назад. Повільно розкручуємося догори, хребець за хребцем, шия остання. Чудово, поїхали. І ще обіймати себе, стукати сильно по спиночці. Ось тут бадьорість і лімфа, і кровообіг просто в захваті. І ще дихаємо. Наші руки по черзі. Права, ліва, зверху опиняються. Задача – підкручений таз. Розкрити грудний відділ, плеч як можна ширше. Для цього наші руки повністю розслаблені, аж захльостом по спинці. От отримую такий ляпас трошки, але він дуже корисний. З любов'ю до себе. Пальчики рук мають аж почервоніти, можливо, заніміти. Такі, як їжачки, побігти по рукам, це прекрасно, те, що треба. І ще дихаємо, розкриваємо. Сильно, умнічки. І ще. Фух, наша задача зараз збадьоритись краще, ніж кавою. І це точно працює. І ще 10, 9, 8, умнічки, 7, тримаємо, 6, і ще видих, 5, 4, 3, супер, 2, 1. Струсили наші руки. Подивіться, як почервоніли. Отак і треба, так і треба. Пальчики трошки пром'яли, чудово. Зараз виходимо на високі полупальці, продовжуються вправи для нашої лімфи. Ікри, наші литки, такий насос в нашому організмі, і ми його зараз будемо вмикати. І додатково, піднімаючись на полупальчики, ми прям стукаємо нашими п'ятками по підлозі. Не боїмось пробудити, прокинути наших сусідів знизу. Це дуже корисна вправа. <laughs> Хай потерплять трошки. І ще вниз. Можна руки відпустити і відчувати таку вібрацію в організмі. Якщо є У вас мігрені або зубна біль, краще не робити зубний біль, вибачте, краще не робити, тому що ось ця вібрація може відчуватись неприємно. Якщо все окей, робимо, бо наші литки в цей момент включаються, насос працює краще і для крові, і для лімфи, і ця вібрація по тілу заставляє наш організм наче прокинутись. І ще 10, тримаємо 9, і 8, і 7, чудово, 6. Знову ж таки, якщо треба, тримаємо груди 5, і 4, 3, умнічки, 2, і 1. Супер. Струсили добресенько наші ноги, розкриваємо наші ноги поширше, широке пліє, таз підкручений, коліна по сторонам і поїхали дихати глибоко. Ребра розштовхуємо по сторонах, піднімаємо руки вверх, видих. І ще вдих. Сильно. І видих. Коліна розштовхуємо, сильні ноги, вдих. І видих. Умнічки ще. Вдих. Щелкнуло стегно. Це нормально. Вдих. Головне, щоб не боліло. Видих. І ще вдих. І сильно видих. І ще вдих. Вентиляція легенів відбувається в цей момент. Вдих. Умнічки. Видих. І ще вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Зафіксувалися ноги, наші коліна широко. Поїхали. Тягнемося максимально далеко нашою рукою в одну сторону, іншою в протилежну. Розкрити таз, розкрити плечі, наче між двох стіночок. І вдих, вдих, повернулись в центр. Видих далеко. І вдих. Поїхали. Видих і вдих. Наші стопи впираються сильно. Коліна розштовхуємо сильно. Сіднички вімкнені, витягуємо бока. Видих. І ще вдих. Умнічки, видих. І вдих. І ще видих. Вдих. Тримаємо. 5. Розкритись. 4. Вдих. Умнічки. 3. І ще вдих. І видих. 2. Останній раз. 1. І розкрили. Плечі піднімаємо таз. Корпус нахиляємо вперед, стопи завернули в центр і попружинили до однієї ноги в центр, до іншої. Зараз постарайтеся вирівняти спину куприком назад, корпусом рівнесеньким пружинимо. І ще 10, видих 9, і ще 8, 7, чудово, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І притисли руками себе за щиколотки, корпус до ніг. Шия довга, плечі відтягнули від шиї, спина сильна. Тримаємо 10, 9, і ще 8, 7, умнічки, 6, 5. Відтягнули лопатки вниз до талії. 4, 3, 2, 1. Відпустили, збираємо наші стопи разом. Повільно розкручуємося догори, хребець за хребцем, шия остання. Вправо-вліво стегна покрутили і переходимо до тих вправ, про які казала. Або кулачком, або якщо є у вас м'ячик, тенісний м'ячик, такий з голочками, чи маленький бекрол кулька. Все підходить. Поїхали з лімфою працювати. Ми масажуємо ось тут під нашим плечем, під ключицями, над грудями. <laughs> Масажуємо добре, але не до різких болей. Можемо відчувати легкий дискомфорт, якщо грудні м'язи затиснуті, але ми так промасажовуємо. І можна в центр трошки доводити під нашими ключицями. І ще, і ще, і ще. З однієї сторони добресенько можна поставити собі таймер там 30 секунд, хвилинка, наскільки є часу і бажання. І на іншу сторону так само переходимо. Тут, перепрошую, у мене мікрофончик. І щас я його спущу. Чикс. І погнали на іншій стороні. Так само. Можна кулачком. Так само ось так прокрутити, промасажувати. Лімфатичні наші вузли, там, де вони у нас є, ми зараз будемо їх трошечки так наче розмасажовувати. Наша задача не сильно надавити. Наша задача просто дати кровообігу, дати такого почервоніння легкого, щоб візуально було видно. І ще, і ще, і ще. Але ж давайте рівномірно на одну іншу сторону, плюс-мінус по часу. 3, 2, 1. Якщо є м'ячик, куля, беремо нею. Якщо немає, рукою, все нормально. Наша задача позаду нашу шию з однієї сторони і прям протягнути вперед ось по цьому м'язу, який у нас поєднує шию і плече позаду, трапеція така ось туди. Потягнути, добресенько промасажувати. Якщо немає м'яча, погнали рукою, так само. Дуже добре, можна і тим, і іншим промасажувати, розслабити цю шию, які в нас піднімають плечі. Якщо у вас немає такої проблеми, я за вас щиро радію, але таких <laughs> людей відсотково дуже небагато, на жаль. На іншій стороні поїхали. Так само промасажувати і вздовж шиї, і на наш м'яз вперед. І ще, що по часу встигаємо, трошечки ще маємо, бо обіцяла 15 хвилин, то треба виконувати. І ще, і ще, і ще добресенько. 3, 2, 1. Чудово. Відпускаємо наш шарик. Хоча, почекайте, якщо є м'ячик, шарик, ми з вами ще стопами працюємо. Якщо це Black Roll, ще краще, у мене є знижка на них, але я маю на увазі якийсь міцний цупкий м'ячик. Це може бути і тенісний, і цупкий Black Roll. Стопу одну пом'яли і іншу. І тим часом Наші пальчики працюють з нашими вісочками. Ми масажуємо ось тут, трошечки масажуємо віски. Тут теж наша лімфа працює. І саме з обличчям ми з вами зараз працюємо з зливанням води з обличчя. І так само біля наших вушок, під вушками ось тут, понатискати, покрутити круговими рухами в одну сторону, в іншу сторону, промасажувати. Мочки вух теж не забуваємо. Корисно, тому що в них є дуже багато нервових закінчень, які позитивно впливають на весь наш стан. І ще ось тут під вушками промасажувати. Як бачите, вже тим часом друга стопа пішла. Використовуємо час ефективненько. І ще одна класна точка по лімфі у нас ось тут над носом, між брів ми проводимо наверх. Ось тут. І ще такі хороші 2, 3, 5 разів, скільки можна. Між брів і наверх, і знизу під нашими очками обережно ось так от промасажувати. Сильно давити не треба, але промасажувати. В ідеалі це робити чистими руками. <laughs> Хто має змогу помити десь там швидесенько перед тим, то варто було мені сказати раніше, але нічого, наступний раз. <laughs> І ще. Добре, наверху і внизу. Чудово. Струсили наші руки, відпускаємо наш м'яч. І остання хвилина, яка в нас є, ми з вами стопи на ширині тазу. Опускаємося вниз, низько, спина рівна, сіднички затисли, піднялись догори, підняли коліно одне догори, стопи натягнута стопа, а кисті навпаки на себе. Поїхали вниз і догори, видих. І вниз, і догори, видих. Спина рівна завжди. За маківку тягнемось догори. І ще вниз, і видих. Умнічки, вниз, видих, і вниз, видих, і вниз. Останні 10. 9. Стопа працює. 8. Видих, спина рівна, руки розкриті. 7. І ще оп. 6. Чудово. 5. І 4. Видих. 3. І ще 2. І 1. Я вас вітаю. Рівно 15 хвилин пройшло. Якщо є можливість на шавасану, залишаємось. Якщо ні, я вас відпускаю в день. Бажаю класного дня, продуктивного, щоб сьогодні все з вами вийшло. І хочу нагадати, що коментарі вітаються, лайки під відео вітаються, вдячність на монобанку чи розповідаючи про канал вітаються. І я вам дуже дякую за то. Хто залишається на шавасану на 2-3 хвилини. Це важливо навіть після таких коротких занять. Вони допомагають нам менталочці, і нашій психіці, і нашому мозку, і тілу. Так що поїхали. Руки під колінами, розкручуємось хребець за хребцем, вкладаємося на підлогу.
І видихаємо або відпускаємо наші ноги повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрити. Наша шия довго витягнула вздовж підлоги, руки вздовж тіла і трошки по сторонам, долоні довернуті до стелі. Заплющуємо очі, погляд можна направити на кінчик носа чи між брів. І фокусуємо нашу увагу зараз на диханні. Сповільнюємо та поглиблюємо його. Уявляємо, як на вдих повітря проходить немов від живота, піднімається діафрагмою, грудним відділом, шиєю, до голови, невеличка пауза. І на видих стікає назад тим самим шляхом, немов забираючи все навантаження і напруження з тіла і віддаючи в підлогу. Сповільнюємо та поглиблюємо кожен вдих і видих. А якщо якісь думки приходять, ми їх відпускаємо, начебто вздовж річки, і повертаємось до дихання. Немов важкий прес притискає наше тіло, воно розтікається по підлозі. Продовжуючи повільно та глибоко дихати, можна провести сканування нашого тіла, направити увагу до пальчиків ніг, розслабити їх, стопи, відпустити щиколотки, литки, коліна, передня поверхня стегна, задня, внутрішня та зовнішня. Направляємо увагу в таз, розслабляємо сідниці, низ живота, поперек, піднімаємось до ребер і лопаток і розслабляємо плечі, біцепси, тріцепси, передплеччя, кисті, пальчики рук.
Увагу на шию повертаємо, потилицю, маківку, лоб і м'язи обличчя розслабити. І ще пару глибоких вдихів, видихів під свій рахунок внутрішній чи разом зі мною. Вдих, видих. І вдих, видих, і вдих, видих. І повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг, трохи ними пошевелити. Як тільки готові, можна повільно збирати коліна, відпускати ноги вниз, руки догори і потягнутися в дві сторони. Сильно-сильно, плечі на вуха, стопи вниз. Потягнулись, наче тільки прокинулись. На видих розслабились, перекочуємося на бік, відштовхуємося долонею від підлоги, піднімаємося з вами, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку. І руки через сторони догори, глибокий вдих. І видих, долоні до серця, очі заплющені, і сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам, І я вас вітаю! Ми справились нашою швидкою, але дуже ефективною зарядкою. Я сподіваюся, ви кайфанули. Напишіть мені в коментарях, як ви там, бо я дуже радію і дуже читаю всі абсолютно коментарі і кожен раз радію, що ви вклали свої сили, здоров'я, сили і час в своє здоров'я. Дякую вам, що довіряєте мені. Радію, якщо вам теж кайфово, і нехай у вас сьогодні все виходить. Обіймаю сильно! До зустрічі! Пока-пока!